З карнікою закінчили. Тут у мене сім'я, яка роїлася, матка втекла або її вбили. Можливо, таке буде, що, що вбили, бо я запізно глянув, бо тут було тоді, коли в травні було холода. Одним словом, я збирав пилок, не дозволив, мабуть, їй втекти. Вона не могла вийти, її скоріше за все, що вбили, бо бджола залишилося добре, а маточники я всі пообривав. І чекав, поки облітається матка, появиться яйце. Матку звідси забрав, там зробив відводок на дві рамки і цю матку помістив на той відводок, так, щоб вона зимувала як запасна на другий рік. Може, десь якась пропаде, ще щось там. Це була Карпатка, але вона обліталася на трутнях і Карпатки, і Бакфаста. Більше, я так розумію, що трутнів було Карпатки, бо вона чорна, рідко трапляється бджола жовта. А дві її сестри, ті вже більше обліталися на Бакфасті. Одна взагалі сіє яйця. Я виводив з матки Карпатки, а вона обліталася на Бакфасті і практично вся бджола жовта. Тому я вважаю, що вона в більшій мірі як Бакфаст працює. Зараз глянемо, що тут відбувається. Щоб тут сім'я була величезна, я її розганяв ще з літа і зробив один відводок з боку на три, на три рамки. Там теж вийшов маточник, я дав їм маточник їхній ройовий. Матка вийшла, обліталася, я її забрав і теж на запасну перевів. Бо у мене тут вулик на два відділення, якраз буде два відділення по дванадцять рамочок і касета зверху е, магазинна. Дивимося спочатку, мені цікаво, що з цією маткою, що з тої, що з цієї сторони. Зараз гляну, чи видно її. Видно. Добре. Е, тут я матку підселяв. Зараз вода бджола інтересується мною. Вона не мала довго матки, вона трошечки у нас агресивна, та, а тут є дві, в принципі, зараз сім'ї, і вони одна до другої летять уже і кусаються трішки. Е, тут я матку підселяв через сіточку, через ковпак сіточку. І зараз подивлюся, бо я з, з тамтої сторони зробив дирку у вощині, щоб вони її випустили. Одного разу вони вже її замурували і потягнули вош-, е, свої маточники. Треба глянути, чи матка вийшла, чи вдалося замінити їм матку. Не вдалося, от є. Як бачимо, є у нас маточник один, другий. Поки є їхні маточники.
Вони чужу матку, а ще тим більше іншої породи, вони її добре чують, вони не приймуть. Скоріше за все ж там є дирка, бджола до неї залізла і матку вбили. Але на всякий випадок йдемо глядити, що відбувається. Так, бджола всередині, матку вони не випустили. Матка там прямо і є. Ну, але добре, що вони зайшли до неї. Це означає, що вони не дали їй померти. Бо матка вже там на меду самостійно сидить. Сьогодні восьмий день. Можливо, сьомий, я, можливо, добре збився в датах. От маточники збоку. От маточник незамітний, один, другий незамітний. Маленький, маленький. І тут маточник всередині видно, що це маточник свіжий. Коли я обірвав матки, маточники, вони собі заклали зразу других. І от я став зараз озадачений і не знаю, що мені робити. Відкривати ковпачок, нехай вони почують, що вони мають маму. Ось з другої сторони бачимо свіжий маточник. Три дні назад я їх позривав. Так, сьогодні вже, мабуть, восьмий. Бо я контроль робив через три дні, потім ще раз через три дні прийшов і сьогодні вже восьмий день. Але добре, що вони зайшли до неї. Ось є ще один. Ось є ще один. Я боюся за тамту матку, бо там я підсилював через... У тамтому відділенні. Тут дві карніки з нуклеусів я забрав. І замінив їхню мамку. Ну, тут бджола Карпатка, те, що я говорив, мама Карпатка, а обліталася на бакфасті. І так стається, що де-не-де трапляється жовта бджілка. Ось тут є жовта бджілка. Ну, менше жовтої, але є. Ну, та вже бджола старша, тому вона, вона втрачає той колір жовтизни. Так, я оглядаю, чи немає десь ще маточників скритих. Ось є. Ми його забираємо. Забираю знову. І от не знаю, що робити. Відкривати її, хай виходить, чи хай вона залишається ще далі там. Можливо, я проколю ще більшу дирочку, зроблю їм більше місця. Бо перш через три дні, бо кажуть, заміна феромони на феромони. Я тільки забрав, зразу поставив під сіточку, під ковпачок матку. І от вони мали свої яйця, бо я перевірив, що матка їхня обліталася, ота ройова, ніж я її забрав. І ось вони не прийняли її. Це свідчить про те, що, ну, свідчить про то, те, що вони потягнули маточники.
Ну і вона би навіть якщо і вийшла, якщо б я не проконтролював, то вони б її вбили через якийсь час, навіть би вони її зараз прийняли, взяли від неї розплід, але вивели собі би успішно свою мамку, а її би під ніж пустили. Вона там є, бо я бачу, з міткою бігає всередині. Ось вона побігла з синьою міткою. Ну, я проколов ще більшу дирочку. Сьогодні вже восьмий день, розплоду у них ще є трішки, але розплід вже дуже-дуже пізній. Вони б вже мали запечатувати його, то вже дев'ятий завтра буде день, відколи у них була мама. Чомусь не печатають, або я помилився в днях. Ну, тим не менше, я їм проколов зі зворотньої сторони дирку таку на дві-три бджоли вже. Там вона вже свиту має, я відкривати боюся купачок, нехай вона виходить зі свитою. І тільки такий спосіб, я думаю, вони її приймуть. Проконтролюємо на другий раз. Так що феромони на феромони не дали мені результату, бо потягнулися нові маточники. У сусідньому відділенні була та сама історія. Я позривав там маточники. Але там матка була в кліточці, в неї були швидше обслуга. Бо тут не було практично обслуги. Можливо, тому вони потягнули. А там була обслуга, і я... Вони вже майже вигризли все канді з кліточки. І я їх вирішив її відкрити. Вони її випустили успішно, я забрав клітку. Чи є там та матка, зараз будемо дивитися. Судити будемо, що прийняли, якщо знайду або матку, або яйце. Тут зробив відводок, забирав рамки з розплодом. Та дуже гарно розвивається, дуже гарно розвивається. І меду добре носить. Але от не було меду, була холода, і вона зроїлась. Магазин теж майже не йде, хоча вона тягне. Магазин краще від інших. Добре, щоб відео не затягувати, я буду шукати, як знайду, ввімкну ще раз камеру.